Ха. А, ось так виглядає наше село зараз. Так. Це Вадим. Е. Ось я, житель Майнкрафті. І тут нашу, наше село перероблено після війни з людиною в чорному плащі. І так, тут дім Вадима. Я спробую залізти. Ось тут криша поломана. Це наш ресторан. Да, помните, я Вадима каміння було. Там, де ресторан був заброшений. Так, тут його встановлюють. Так. Ви працюєте?
Так, ми працюємо.
Так, добре. Але ось до мера також ще еле-еле вцілів. Е, церковь ось така. Е. І маленькі домики. Кожен розрушений. Але вціліло стекло. І так ми чекаємо на Вадима.
Е, куди ви мене притащили? Де я? О, накінець-то очнувся. Ну що ж, ми тебе притащили в нове місце. Ти точно звідси ніколи не втечеш. Е? Ах ви, як, як до вас достану. Не вийде, не вийде, не вийде. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. А? Куди вона ділась? Е, так. Я би камера там пише. Ага. Всім привіт, друзі. З вами я, Вадим, і я знову тут.
Ех. Я вже задовбався тут сидіти. А? Я чув, когось там зазвонив телефон за стіною. Як це так? Як це таке може бути? Е... Тут що, стіни як з картону? Не може бути. Так, алло. Ми його вже закрили, і він очнувся. О-хо-хо. То добре, що ви його закрили, і він накінець-то поплатиться за все. А? Що там? Я чув чийсь голос. Як вибратись? Е, е, е. Точно, в мене прийшла ідея. Де тут може... Давай, може, якісь камінці протикаємо везде. Може, тут якийсь секретний е, прохід чи рычаг, чи... Оп. Почекайте. Там якась щілечка. І тут в ній ліхтарик. І кірка. Так, ліхтарик хоч працює. Я так розумію, що він не працює. Так, ну, добре. Так. Ну, попробуємо вибити двері. Так. Пробуємо. Так. Так. Я вибив цю двері. І накінець-то я вибрався. Але куди далі? Хм. Але ж якось вони тут пройшли. Хм. Щось тут підозріло. Що якась ця стіна не така, як всі. Так, я знав це! Це невидима стіна! А! Де це я? Да ну ні. Да ладно. Да ладно, пам'ятаєте це місце? Це ж там, де я в одній з перших серій був. І тут це весь час був цей прохід? Та. Е, чувак, напевно, вже не живий. О! Ще один! І ще один! Чувак, чувак, ти просипайся! Ні, він, напевно, вже все.
Ех. Ей, чувак, просипайся. <coughs> Тікай звідси. А? Ти проснувся, ти проснувся. Скажіть, хто, хто з вами це став? Зробив? Чоловік в чор... чорному плащі. Знайди людину в білому плащі і розкажи йому, що зробив його брат. А, я бивший посіпака людини в чорному плащі. Розкажи його брату все. Будь ласка. Скоріше. Ей, ей! Ні. Якщо це місце, то це місце біля села. Але стоп. Наше ж село було під контролем людини в чорному плащі. Так, нічого не видно, ну добре, погнали. Так. А? А, це я спіткнувся. Е, е, е. Скоро вже світанок. Вау! Що це? Е. Поскоріше треба дійти до, дійти до світанку. Е. Ух, я вже біжу довгенько і все ніяк не можу знайти наше село. Вже світанок. Я вже хочу їсти. Потрібно встигнути добігти до села. Вдруг там вже жителі є. Так. Село! Село! А? Хто це тут? Жителі! Жителі, привіт! Вадим! Ти де був? Жителі! Жителі! Мене схопив! Чоловік в чорному плащі, чоловік в чорному плащі схопив. Це Нупс і мій сусід.
А, Нупс, а, він залишився на тому селі. І сусід також.
Блін, ну добре. Як там мій, моя хата, а? Якісь люди, це, походу, будівельники. Добрий день. Доброго дня. Ваш дім в критичному состоянии. Е, добре, я в критичному. О, це ж той ресторан.
Так? Так, ми відбудовуємо його. Ага, бачу, ви з проводкою там щось робите. Ага. І мій рідний дім. О, ні. Не можу злізти. Е. Клас, я вже вдома. Але пам'ятаєте, мені хтось сказав, той пацан, що треба знайти людину в білому плащі. М. О, мер, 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 мер. Що?
Вадим! Накінець-то! Ти прийшов.
Так, так, мер. Е, можна в тебе щось попросити?
Ні, вибач мене, я зараз зайнят.
Ну, добре. Але мер, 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 ну, будь ласка.
Ну що тобі?
Ну, можна креатив.
Ладно, держи.
О, дякую. Так, а тепер треба залізти на мою кришу. Так, оп, оп. Так, ми тут все робимо, що в наших зусиль. Добре. Ну, треба знайти в слідущій серії людину в білому плащі. А з вами, друзі, я прощаюсь. Всім дякую за перегляд і всім пока! Друзі, дякую за перегляд. Ставте лайки на це відео і підписуйтесь на канал. Будь ласка, я хочу добрати до кінця літа мої двадцять п'ять підписників. Будь ласка, давайте доберемо двадцять п'ять підписників і на цьому відео зберемо хоча б п'ять лайків, щоб вийшло продовження. Да? Навіть якщо ми не зберемо, я думаю, воно вийде. Я думаю, ви будете чекати. Дякую всім за увагу. Всім пока!